Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачну запечену скумбрію, попередньо замариновану в класному маринаді. Вона виходить така соковита, пікантна, плюс ще зробимо чудовий домашній соус тар-тар до риби. Ходімо готувати. Беремо дві свіжоморожені скумбрії та очищаємо їх. Дошку я завернула харчовою плівкою, щоб вона не вбирала в себе рибний аромат. Щоб було легше почистити рибу, не розморожуйте її до кінця. Розділяємо на філе, прибираючи хребет і кісточки, також знімаємо темну плівку. Добре промиваємо філе холодною водою. Тепер зробимо маринад. 2 столові ложки рослинної олії, 3 зубчики чеснику через прес, 1 чайна ложка солі без горки та 1 чайна ложка з горкою підкопченої паприки або звичайної. Змащуємо філе з одного боку, там, де немає шкірки. Накриваємо тарілку з рибою харчовою плівкою та залишаємо промаринуватись в холодильнику на 3-4 години. Тут насправді чим довше, тим краще, але не менше 3 годин. А поки що риба маринується, зробимо до неї смачнющий соус. Беремо квашені огірки та ріжемо їх дрібним кубиком. Невеликий пучок кропу також подрібнюємо ножем. Потім додаємо 1/8 чайної ложки меленого перцю, сіль таку ж кількість, 2 зубчики чеснику через прес та 4 столові ложки майонезу. Такий соус чудово підходить до риби, пікантний, з кислинкою огірка та свіжістю зелені. Тепер викладаємо промариноване філе на деко, встелене пергаментом, та запікаємо при температурі 220 градусів 15 хвилин. Рибка приготувалась, викладаємо її на тарілку, додаємо соус. Ой, друзі, як це смачно! Вона вийшла така м'якенька, соковита, а аромат неймовірно апетитний. Якщо смакувати з соусом, взагалі фантастика, дуже смачно. Спробуйте приготувати та посмакувати. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!